Капеланське благословіння на четверте червня двадцять третього року. День Пресвятої Тройці. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить до учнів і всіх, хто його слухали на той час, на той час, і каже: хто хоче мати джерело води живої, прийдіть до мене і пийте. І з того потечуть, хто прийде і буде це пити, і з того самого потечуть джерела води живої. Про що він каже? Він каже про духовне. Він не каже про земне. Коли самарянка помолилася, коли вона, він попросив у неї води, і вона запитала, як ти можеш мені дати, як ти, якщо у тебе немає візуальної води, то він сказав, то ти сама повинна просити у мене воду, і я б напоїв би тебе, і ти б ніколи б не захотіла пити. І тут говориться про духовне, яке ми повинні замислитись. Сьогодні День Пресвятої Троїці. І ми повинні замислитись, а що це за день? Чому полягає свято для мене? Духовне свято, велике свято. Але для того, щоб почути, я сам повинен бути духовний. Я сам повинен хотіти і прагнути цієї води живої. А для цього я повинен шукати. Шукати її і прагнути. Знаєте, дуже важко відповісти на це свято простими словами. Воно, слова затихають, а серце, напевно, починає говорити. І поки серце не почне говорити, я не почую, що мені, про що мені це, про що йде мова. Що це за джерела живої води? Але так хотілося, щоб і я був живий, користуючись цими джерелами. Амінь.